У Харкові пройшла наукова конференція, присвячена вісімдесятип'ятиріччю від дня народження Василя Тація, героя України, заслуженого діяча науки і техніки, повного кавалера орденів Ярослава Мудрого, державного радника юстиції першого класу, лауреата державних премій, колишнього ректора Харківського юридичного університету. Василь Якович пішов з життя у дві тисячі двадцять другому, але його славне ім'я як видатного криміналіста увійшло в історію України.
Саме в галузі кримінального права Василем Яковичем були проведені фундаментальні дослідження з проблематики кримінального правового регулювання, загального вчення про підстави кримінальної відповідальності, загального вчення про окремі елементи складу кримінального правопорушення, з актуальних питань інститутів незакінченого кримінального правопорушення, множинності кримінальних правопорушень, співучасті у кримінальному правопорушенні, питань призначення покарань і звільнення від нього, з проблематики кримінальної відповідальності за окремі види <clears throat> кримінальних правопорушень, особливо проти основ національної безпеки нашої держави, проти життя і здоров'я людини. Водночас, як надзвичайно обдарований дослідник стратегічного мислення, він не міг обмежуватися лише науковими дослідженнями в галузі кримінального права.
Досліджував Василь Тацій і конституційне право, кримінально-процесуальне право, загальну теорію боротьби зі злочинністю, питання захисту прав людини і утвердження правової державності в Україні, а також теорію і філософію права. Всю діяльність Василя Тація та його внесок у розвиток галузі юриспруденції важко переоцінити, зауважив харківський міський голова. Але перш за все, говорить Ігор Терехов, Тацій був справжнім харків'янином. Своїми науковими роботами він прославляв Харків.
Я пишаюсь тим, що я дуже гарно знав цього видатного і наукового діяча, і харків'янина. І він був і почесним громадянином міста Харкова, і дуже багато зробив для Харкова насправді. І коли він сказав, що навіщо тут всі ми, якщо не буде студент, то е, для нас це сьогодні неабиякий виклик. Бо нам сьогодні потрібно зберегти наше више, якими ми пишаємось. І якщо не буде студентства, то не буде такого міста Харкова, який він був до війни. І для нас дуже важливо сьогодні зберегти студентство. Крім цього, Академія правових наук.
Так, єдина академія, яка не розташована в столиці, і нам потрібно відстояти, щоб Академія правових наук залишалась в Харкові. Для нас це дуже важливо і дуже знаково.
Присутні з цікавістю слухали доповіді виступаючих. В залі були і ті, хто все своє життя присвятив юриспруденції, має за плечима вагомий досвід роботи, а були й ті, хто лише робить перші кроки в цій професії. Студент першого курсу Дмитро Петренко, наприклад, говорить, доробки Василя Тація його цікавлять своїм досконалим поглибленням у предмет. Юнак каже, кожен майбутній правозахисник повинен ознайомитися з роботами Тація. Це вже як класика.
Так як я навчаюся на факультеті прокуратури, я цікавлюся е, багатогалузево, і одним із цих галузей є кримінальне право, що насамперед е, е, в моїй перспективі залежить майбутній, і е, цікаво дізнатися щось нове, щось те, що я не знаю.
Ім'я Василя Тація нащадки завжди будуть пам'ятати, говорить один із його учнів, не лише як науковця, а й як людину державного рівня.
Оскільки Василь Якович стояв безпосередньо у витоків створення нашого основного закону Конституції. Він є одним з авторів Конституції. Він очолював робочу групу, яка готувала нині чинний Кримінальний кодекс України. Він є, не побоюсь цього слова, фундатором вищої юридичної освіти в Україні. Він є творцем Національної академії правових наук. І тому, ну, переоцінити його дуже важко.
Яна Біляєва, Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.